Друзі, всім привіт! З вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюся своєю програмою тренувань на руки. Програма тренувань на біцепс та тріцепс. Перед початком тренувань обов'язково розімніться. Перша вправа – це жим в смітті вузьким хватом. Ставимо лавочку таким чином, щоб коли ви лягли, штанга була на уровні грудей. Початкове положення рук опускаємо до грудей, вижимаємо, опускаємо, вижимаємо.
Правильна техніка виконання жиму вузьким хватом в сміті. Ставимо руки чуть-чуть вужче ширини плечей, опускаємо до грудей і повністю випрямляємо руки. Локті в сторону не розводимо, локті тримаємо і опускаємо паралельно корпусу.
Робимо 4 підходи по 10-12 разів. Друга вправа – це в мене сет з двох вправ. І перша вправа – це французький жим на похилій лавочці.
Правильна техніка виконання французького жиму під кутом. В даній вправі лікоть відводимо назад і фіксуємо його в одному положенні. Лікті зафіксовані і не розводяться в сторони. Зверху робимо невеличку паузу, щоб краще прожати трицепс.
А друга вправа – це розгинання рук на трицепс.
Правильна техніка виконання даної вправи. Руки випрямляємо повністю зверху, кут 90 градусів. Максимально вжміться спиною в сідушку, щоб ви не підлітали, якщо занадто велика вага.
Третя вправа – це розгинання однієї руки в кросовері.
Правильна техніка виконання розгинання однієї руки в кросовері. Руку внизу випрямляємо повністю, зверху доводимо до кута 90 градусів, лікоть зафіксований. Опускаючи руку вниз, максимально прожимайте трицепс.
Виконуємо 4 підходи по 10-12 разів на кожну руку. Четверта вправа – це розгинання НАДхватом на трицепс.
Отже, правильна техніка виконання. Стаємо під кутом, ноги прямо або трішки зігнуті, лікті зафіксовані.
Виконуємо дану вправу 4 підходи по 10-12 разів. П'яте – це згинання рук на біцепс в тренажері.
Отже, правильна техніка виконання. В даній вправі обов'язково виставте сідушку так, щоб вона була на рівні грудей, коли ви сидите. Далі, в даній вправі ні в якому разі не випрямляйте руки повністю, якщо ви не хочете отримати розрив біцепса. Не просто підняли і опустили, а підняли, зафіксували і опустили.
Виконуємо дану вправу 4 підходи по 10 разів. Шоста вправа – це молоточки.
Правильна техніка виконання молоточків. Беріть такі гантельки, щоб ви робили без розкачки. В верхній точці прожали біцепс, в нижній точці опускаєте не до кінця, щоб біцепс був постійно напряжений.
Enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.
Виконуємо дану вправу 4 підходи по 10 разів. Сьома вправа – це в нас сет з двох вправ. Піднімання на біцепс прямої штанги і згинання рук в TRX.
Правильна техніка виконання піднімання прямої штанги на біцепс. В даній вправі лікті також зафіксовані. Намагайтеся виконувати дану вправу без розкачки, тобто без читингу. В нижній точці руку випрямляємо не повністю, щоб наш біцепс був постійно в напрузі. Правильна техніка виконання на TRX. В даній вправі також стараємося не випрямляти руки повністю, в верхній точці максимально прожимаємо біцепс. І дивіться, щоб ваш TRX не ходив ходуном зверху, він постійно має бути в напрузі. А також, чим ближче ви поставите ноги до перекладини, тобто нахил тіла буде вищий, буде важче виконувати.
Прямої штанги на біцепс виконуємо 10 разів, далі переходимо на TRX, робимо 12 разів. І восьма заключна вправа – це піднімання V-образної штанги над хватом на передпліччя.
В даній вправі беремося не вузьким хватом, а ширшим хватом. Використовуйте штангу з такою вагою, щоб у вас не було ніякої розкачки в даній вправі. В даній вправі руки в нижній точці також не випрямляємо повністю, в верхній точці прожимаємо предпліччя. Виконуємо дану вправу 4 підходи по 10 разів.
Виконуйте ці вправи, і ви точно накачаєте біцепс та трицепс. З вами був я, Бодя. До нових зустрічей.
Yeah, it's burning, all this passion hurts me. I took action working, riding down.